Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзери для шафи. Це універсальне та зручне рішення для організації вашого дому. Він підійде для різних предметів, допомагаючи підтримувати порядок та охайність. Його розмір забезпечує достатньо місця для зберігання ваших речей. Завдяки високоякісним матеріалам він служитиме довго та надійно. Завдяки практичності та портативності цей ящик для зберігання підійде для різних кімнат у вашому домі.